Привіт, малята! Поговоримо сьогодні про правила поведinки у громадському транспорті. То які ж ці правила? Транспорт, яким користується багато людей, називається громадським. До громадського транспорту відносяться автобуси, тролейбуси, трамваї та таксі. Скільки громадського транспорту проїхало, порахуйте. Ну що, порахували? Правильна відповідь – чотири. Це два автобуси та два таксі. Малята, місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками автобус, тролейбус та трамвай. Правила поведinки на зупинці та при посадці у транспорт. Транспорт чекає на зупинці, не виступаючи на проїжджу частину. На зупинці не можна бігати, галасувати, штовхатися та смітити. Підходь для посадки до дверей тільки після повної зупинки транспорту. Не сідай у транспорт в останній момент, може прищемити дверима. У транспорті треба поступатися місце людям похилого віку та людям з інвалідністю, пасажирам з маленькими дітьми. Триматись за поручні. Вести себе спокійно, не штовхатися і не бігати по салону. Не висовуватись з вікон та не спиратися на двері. Правила при виході з громадського транспорту. Під час виходу на зупинці з автобуса слід пройти по тротуару, дійти до пішохідного переходу або перехрестя і, переконавшись у безпеці, виходити на проїжджу частину для переходу вулиці.
Запам'ятай, після висадки з транспорту автобус і тролейбус обходять ззаду, щоб не збив транспорт, що рухається слідом. Трамвай, що зупинився, обходять лише спереду. У цьому випадку видно зустрічний трамвай і лише пішохідним переходом. А тепер перевірка ваших знань. Який дорожній знак інформує про зупинку? Який транспорт називається громадським? Як поводитись у громадському транспорті? Як правильно переходити дорогу після висадки з громадського транспорту? Як обходити тролейбус, автобус та трамвай? Малята, обов'язково розкажіть про ці правила своїм батькам, а потім надішліть мені свої відповіді. Дякую, мої любі, до побачення, до нової зустрічі!